Пан Анді Кей питає, як правильно робити перерву при заливці стрічкового фундаменту, якщо немає змоги залити за один раз? У нас є декілька варіантів підходів, є таке поняття, як захватка. Ми можемо робити, друзі, з вами захватку по вертикалі і по горизонталі. Як робити краще? Я скажу вам так, що ну, ідеально не той, не той варіант, і тут треба дивитися більше все ж таки на розмір вашого фундаменту і як вам це зручніше працювати. Якщо у нас з вами ґрунти дуже гарні, ну це, наприклад, піски, це суглінки, глини, тугопластичні, да, тобто з гарною несучою здатністю там, і так далі. В принципі, ніяких обмежень немає, ми працюємо як нам зручно, ми можемо, давайте намалюємо кут фундаменту. І от гарні ґрунти, взагалі вони не передбачають того, що ми будемо з вами, ми можемо, скажімо так, не обов'язково нам це армувати, ми можемо робити бутовий фундамент, ґрунтовий фундамент, фундамент з блоків ФБС і так далі. Це не обов'язково. І якщо ви закладаєте арматуру, вона більше, скажімо так, для вашого спокою і підстраховки, да? Таке мінімальне армування, як для монолітного бетону. Тобто вона не робоча, вона закладається як конструктивна арматура по мінімальним вимогам. І тому ми можемо з вами робити вертикальну захватку, тобто відділяти, ставити дерев'яні щити. На полігоні ми це робили як? От іде арматура, забивали дошкою, а оці от щелі ми забивали просто ветошью. Все. Ну і тут об'єднуюча дошка. От, забивали ветошью, заливали бетон, і на наступний день ми цю ветошь виймали. Це найчастіше були обрізки тканини або заплутані нитки з Рози Люксембург, з фабрики київської. От, можна використати пінопласт, монтажну піну на сьогоднішній день. Коротше, все, що вам зручно, нема значення. Але зробити отак ми можемо. На наступний день ви це знімаєте, все прибираєте, оголяєте арматуру. І бажано пройтись молотком, поки бетон не дуже набрав міцність, все це обстукати. Чому? Тому що коли ви вібруєте, біля поверхні може бути цементна вода з цементом утворює плівку гладку, і нам треба дати шероховатість. Тому, в принципі, ми можемо обстукати. І далі ставимо опалубку на наступний там тиждень і продовжуємо з вами бетонування. Арматура, звісно, у нас отут має випуски.
Ми доточуємо її і пішли собі далі. З одного боку, це погано, тому що воно все на одному рівні, з іншого боку, це не робоча арматура, це конструктивна арматура. Тому, в принципі, скажімо так, норми ж кажуть як? Бажано в розбіжку. Ну, так як це конструктивна арматура, я проблеми в цьому не бачу. Якщо ви хочете зробити розбіжку, ну, зробіть розбіжку. В принципі, проблеми в цьому теж немає. Вам просто треба буде, наприклад, цю арматуру залишити довше, цю трошки коротше, а цю там ще коротше. Тобто ви можете їх залишити різної довжини і таким чином зробити розбіжку, якщо вас це турбує. Якби. Горизонтальний. Можна робити горизонтальну розв'язку, можна, але справа у тому, що це не дуже гарно. Чому? Тому що коли ви залили, поїхали додому, вам для того, щоб забезпечити нормальну зв'язку, бажано знімати цементне молочко, тому що саме при вібруванні, коли щебінь опускається донизу, зверху утворюється цементне молочко 3-4 мм з товщиною, і от його треба прибрати, почистити. І це краще робити, коли бетон свіжий. Розумієте? Тому і виходить, що якщо ви працюєте самостійно, приїхали тільки на вихідні і наступного разу приїдете через тиждень, ну, краще вертикально зробити все ж таки. Так, якщо у нас арматура з вами робоча, тобто у нас ґрунти слабкі, це пливуни, текучі глини всякі, да? Тобто це доволі такі капризні ґрунти, котрі бояться морозного здимання, котрі зменшуються в об'ємі, коли висихають, і там арматура вона робоча. І ось тут і виходить, що фундамент – це балка на упрузій основі. І якщо ми з вами зробимо ось тут цю захватку по горизонту, да, то при вигині балка буде мати ось таку форму. Тобто, по суті, по лінії з'єднання, по от лінії захватки, по горизонту її фундамент може розірвати при великих навантаженнях. Тому тут виникає таке питання, який фундамент, якого він розміру. Якщо він у вас великий, тобто велика висота, ми можемо зробити вертикальний стик в розбіжку плюс горизонтальний. Тобто, по суті, ми з вами замітуємо як блоки ФБС, тільки що тут буде пропускати там робоча арматура десь там проходити. Да? Але завдяки тому, що ми будемо забезпечувати оцю от додаткову перев'язку, ми можемо таким чином залити цей фундамент.
Ми можемо, якщо ми робимо лише вертикальний, це не дуже гарно, тому що коли у нас з вами вертикальне з'єднання і у нас іде вигін балки, тобто, наприклад, у вас будинок великого розміру, а ви робите доволі тонку конструкцію, да, то в такому випадку я би радив вам залити це одразу. Не ділити. Чому? Тому що отак от зробити горизонтальний розподіл можна, коли у вас фундамент високий. Ну, наприклад, там метр, метр 20. Розумієте? А коли це тоненька плита, типу шипи там, або кесонний фундамент неглибокого залягання, тобто це доволі ізящні конструкції, то в таких випадках я би радив вам бетонувати одразу все ціликом. А оці захватки робити саме для таких більш крупних фундаментів, от якщо це там розмір 600-700 мм, да, таким чином. Чому? Тому що чим більше висота, тим менше зусилля, котре утворюється по краях. Тому дивіться уважно, який у вас фундамент, і вже тоді приймайте рішення. Але, в принципі, бетонувати захватками як по горизонталі, так і по вертикалі допускається. Головне – це чистити від цементного молочка для того, щоб було краще з'єднання от цього місця захватки. Дякую, друзі, за ваші питання, за лайки і за вашу підтримку. Йдемо далі.